Франківський гурт «Цвіт Кульбаби» презентує свій дебютний альбом. Веселі енергійні хлопці за основу іміджу обрали образ сучасних фраєрів, котрі люблять українських дівчат. Саме їм, а точніше окремій і найяскравішій їх частині, присвячена заголовна композиція диску «Рижа».
Ми просто переконали, що ця пісня, вона йде на біс, ну, можна сказати, по два, по три рази. Її, її просто народ вимагає. Зробили також опитування, і дуже багато при, ну, прихильників пишуть, що ну, в загальному є різні якби, пісні, але біль, чогось більше рижі хочуть. Ну і так ми назвали «Рижу», так і перший кліп свій зняли також на пісню «Рижу».
Щодо назви гурту, вона з'явилася значно спонтанніше, з підсвідомості. «Цвіт Кульбаби» просто наснився музикантам. Фольк-роковий колектив з'явився п'ять років тому і був помічений завдяки використанню у творчості рідкісних ринзівок, старовинних вітальних пісень під супровід баяна. А вже у дві тисячі дев'ятому на ювілейному фестивалі «Червона рута» у Чернівцях четверо музикантів «Цвіту Кульбаби» здобули третє місце рокової номінації.
Це була от одна із наших найперших пісень, це є «Катерина». От, ну, на той час ми на неї просто ставили акцент, але пішов вже такий, скажімо, розвиток. Написалися нові пісні, нові твори. Це є просто українські мотиви, ми втілюємо не тільки суто прикарпатські, а взагалі там беремо собі і з інших регіонів, так, і втілюємо в нашу музику.
«Цвіт Кульбаби» назбирав у своєму репертуарі шістнадцять пісень, дванадцять з яких увійшли до альбому «Рижа». Презентацію диску музиканти провели у прямому ефірі радіо «Західний полюс». Виконання наживо пісень з альбому не лише почують, але й побачать відвідувачі українських вечорниць в одному з нічних клубів міста. Після цього концерту гурт вирушить у фестивальні мандри. Вже є запрошення до сусідньої Львівщини та Польщі.